Усім привіт, з вами Андрій, і сьогодні ми будемо оглядати нову обнову в дев'яносто дев'ять ночей у лісі. І почнемо ми з кат-сцени. Ми бачимо культиста. І він складає сніговика. Сніговика, схожого на культиста причому. Йому все подобається. Але тут земля починає трястися. І це йде мамонт. <clears throat> Від сніговика залишається лише палиця, котру вкраде арктична лисиця. Це сніжний біом. Сніжний біом апдейт. Також нам додалось сюди кілька квестів, чотири. Так, нам виконати. Все, мам, тихо. І так, з'явилось чотири квести. Перший — це виконати The Mystery Action. Дають чотири діаманта. Скрафтити десять одиниць одягу, п'ять гемів і Limited Throne Furniture. Тобто тро, трон льодяний, який можна отримати можливість його брати, тільки виконавши цей квест. Також фін знайти Ice Temple і, злам, і зламати скарб з льоду, шість діамантів. І перемогти десять мамонтів і двадцять полярних ведмедів. Це Limited Snowman Furniture і десять діамантів. Так. Також по класам у нас нічого нового немає. Єдине, що, можливо, додали бравлера, але сумніваюсь насправді в цьому. Тож зараз ми подивимось. Так, я почну відразу з того, аби зробити все максимально швидко.
О, до речі, випала шкіра арктичної лисиці. Тому тепер можна піти і скрафтити собі шапку. Шапка насправді дуже корисна річ. Адже я вже пробував, і оці вуха, вони дуже сильно допомагають. Шапка буде ще краще. Тобто ось ви бачите, я вже майже не мерзну. О, ще одна. Це нам знадобиться. А знадобиться воно для того, аби зробити одну, ще одну дуже хорошу шапку. І так. Тобто я вже майже повністю дослідив зимній, зимню локацію, котра мені доступна. Це насправді трошки сумно. Але все одно. Тут є це великий простір для дослідів. А, до речі, тут... Ні. Тут ядро. І ні, я не можу їх підібрати, на жаль. Ну ось і все. Воно повністю досліджено. І так, я тут знайшов червону скриню. Мені прям капець пощастило, насправді. Бензопила. І ще й частина от такого гема. Крутяк. Цей гем, її треба зібрати чотири частинки. Вони потрібні для того, щоб покращити верстак на п'ятий рівень. А також для крафтів на п'ятому рівні потрібен цілий гем. Вон, їх можна отримати з нашестя культистів, коли вони на вас нападають на, на ваше вогнище. Або ж їх можна отримати Коли ви йдете, ну, коли ви проходите, також ви їх можете зі сто відсотків шансом отримуєте один шматочок, коли проходите рейд замка культистів. І в мене тепер бензопила. А, то ось як вона працює. Це виходить взагалі імба. І тепер я можу навіть великі дерева добувати. Мені насправді дуже сильно пощастило. Як же ж тут багато дерев. І так. Скоро буде друга атака культистів. Уже щас вона почнеться. І я зрозумів, що у цієї бензопили капець маленький дамаг. Тому доведеться по-старому працювати коп'єм. Так, все. Це перемога. І якраз почався день. Але це було складно насправді, не знаю, чи витримаю я наступний, наступну атаку. Е, Олень став голодним. Це погано. Адже тепер він став сильнішим. О, до речі, походу з'явився ще й новий івент. Сніг.
Та ну. І, на жаль, я програв на тридцять сьомому дні. Але насправді досить прикольний. І, і так, як ви могли побачити, івент досить прикольний. Але в ньому також є і свої складнощі. Тож оцінюйте е, обнову в коментарях і всім до побачення.